Вітаю на каналі і, як завжди, у моїй майстерні. Сьогодні настав час зняти нове відео. Давно вже відео не було. Не було часу, інколи вимикають електроенергію, важко щось спланувати, зробити, тому що все, що робиш, завжди пов'язано з електрикою. Сьогоднішнє відео буде стосуватись водопостачання заміського будинку. Ну, в моєму випадку це дачний будинок. У мене стоїть насосна станція на 220 вольт. І паралельно насосній станції я хочу встановити 12-вольтовий ось такий насос. Ближче потім покажу. Установка цієї 12-вольтової помпи пов'язана з тим, що я хочу від звичайного автомобільного акумулятору забезпечити будинок водою, не витягуючи там генератори, ну і всякі такі речі. Що з цього вийде, ми зараз побачимо. Я ще не знаю. Використовувати я планую ось такий насос. Він розрахований на під'єднання шлангів. Зараз я покажу. Цією рукою незручно, цією. Тут штуцер такий. Сюди вдягається шланг, ну і затискається цією гаєчкою. Ну, зараз ми з вами спустимося в кесон. Він знаходиться під землею, де в мене стоїть насосне обладнання і очисні споруди. І так, ми спускаємося в кесон. Я по сходинках іду. Так, ну, це насос, який качає воду в будинок. Метабо. Потужність його 450 Вт. Він легко працює від генератора. Генератору не важко.
Це ємності з водою, де в мене відстаюється вода, яка сюди поступає зі скважини. Ось. З цих двох ємностей подається насосом вода через фільтр в будинок. Зараз воду я всю використав і хочу під'єднати оцей 12-вольтовий насос. Встановити його хочу, ну, десь тут. Потім встановити штуцер, впаяти, який буде з'єднуватися шлангом з насосом. І від насоса шланг буде йти на подачу води. У мене тут стоїть такий аварійний клапан, зверху там заглушка. І я туди хочу, зараз покажу, тут незручно, мало місця, хочу вернути, ну, ось такий ось штуцер. І таким чином під'єднатись до магістралі подачі води в будинок. Поза насосом. Ось після насосу стоїть клапан, і вода, яка буде качатися сюди вже, вона не потрапить до цього насоса. Ну що, зараз я знімаю цю всю річ. Знімати не буду тут, мало дуже місця. І будемо паяти.
Так як ця вода використовується і для пиття, змащую звичайною соняшниковою оливою. Хоча в мене є спеціальна паста, ну, я її не хочу використовувати. Я вже так не один раз робив, і все воно працює.
Шланг, до речі, харчовий. Де тут ось написано? Харчова. Доволі товста стінка. Тут десь навіть є розмір. Не знаю, який тиск він витримає. Ось 7 на 2,5. Ну, побачимо. Мабуть, змастим. У мене вийшла ось така річ. Я вже вдягнув шлангик і можна йти встановлювати все це. Ну і заодно цей уголок підготую. Я під'єднав шнур до акумулятора. Синя мінус, коричнева плюс. Поки так, тому що я не знаю, буде працювати насос чи ні, щоб не тягнути. І провод пішов у кесон. Зараз спускаюсь і під'єдную насос. Ну що, ми знову у кесоні. Встановлений та під'єднаний до водопостачання насос. І йде ось сюди. В шлангах ще води нема. Вон там навіть капля откудись взялась. Ну, води нема. Зараз перший запуск буде. Подивимось. У мене є манометр. Зараз на нулі.
У мене два манометра. Один водопостачання у будинок, це скважина. Червоним це максимальний їхній тиск, насоси вимикаються. До речі, в дом воду качає двоєчку. Цей, по ідеї, більше. Ну що, зараз я під'єднаю оці провода і подивимось. Значить, синій мінус, коричневий плюс. Ну що, я готовий вмикати. Одною рукою незручно. Ну, зараз побачимо, як він запрацює. Тиск у нас. Ой, случайно коснувся. Тиск у нас 0. Ну що, дивимось. Пішла вода. Все нормально. Ніде нічого не тече. Що у нас тиск? Зараз накачуються гідроакумулятори і буде рости тиск. Дивимось. Чесно кажучи, двоєчки мені вистачило, але він, мабуть, вимикається на більшому тиску. Щелкнуло реле оце, бо воно на двоєчку. Ого, він гарно качає. Ну, я хотів би зменшити тиск, чесно кажучи. Нічого собі, троєчка вже.
Це багато. Я поки його вимкну. Мабуть. Ні, давайте зачекаємо. На якому тиску він вимкнеться? У мене в будинку <laughs> такого тиску не було ніде. Скільки ж він качає? До речі, з самого насоса ось почала бігти водичка. Ось так. А як в ньому регулюється тиск? Ага, чуть тиск упав, і водичка перестала. Мабуть, це регулювання. Чомусь мені так здається. Викрутку потрібно менше, але мені лізти по сходах, вилазить на гору. Не так хочеться. Так, а ну, зараз вімкнеться чи ні? Все одно. Чого собі? Ну, що я можу сказати? Потрібно вивчити. У мене є ще один такий насос. Потрібно вивчити, як там регулюється тиск вимикання його. Зараз ми заходимо в душову кімнату і можемо побачити, як качає. О, це воздух, бо води не було. Я відчиню на повну потужність. Можливо, там ще залишки тиску залишились в акумуляторі. Ну, зачекаємо.
Можливо, тиск падає. Але він качає. Давайте зробимо менше. Ну, слухайте, чудово. Мені здається, цього достатньо. Давайте подивимось, як це буде в душі. Душова кабінка. Беру лієчку, відчиняємо. Ну, чудово. Ну, тут був воздух, понятно. Не знаю, на відео видно чи ні. Ну, йде. Давайте ще подивимося. Цей насосик чудово качає. Я знову спустився у кесон. З будинку до кесона мені йти метрів 25, і тиск цей насосик накачав 2,5. Ну, для мене це багато. Я б зробив би трохи менше. Тепер стосовно самого насосу. Насос. Він навіть не теплий. Сам двигун маю на увазі. Він навіть не теплий. Ось така система. Тепер я ввімкну насосну станцію 220 вольт. Але тиск більше, ніж вона включається, тому поки вона не буде включатися.
Ну що, мені сподобався цей експеримент, і цей насос може забезпечити будинок в, скажімо, аварійному режимі від звичайного автомобільного акумулятору, без всяких інверторів і т.д. і т.п. Звичайно, у мене є генератор бензиновий, але його виймати, заводить, потім знову ставити в гараж, ну, це довга історія. А так, коли нема електроенергії, ти під'єднав акумулятор, який знаходиться в будинку, під'єднав за рахунок вимикача, і в тебе є вода. Але потрібно зменшити тиск. Я подумаю, чи встановити реле тиску звичайне, чи, можливо, порегулюю сам насос. Це ще буду вивчати. Але мені сподобалось, він гарно качає. Я задоволений. Ну, до нових відео. Дякую за перегляд.